Завдяки доказовій базі Служби безпеки України до одинадцяти років ув'язнення заочно засуджений командир танка Кантемірівської дивізії Збройних сил Російської Федерації Анатолій Анатолійович Журавльов, уродженець Білгородської області, який в порушення законів та звичаїв війни під час тимчасової окупації Сумщини віддав наказ відкрити вогонь по Тростянецькій міській лікарні.
Слідчі С Б У здобули беззаперечні докази того, що командир танка Т вісімдесят Журавльов під час тимчасової окупації Тростянця російськими загарбниками у березні дві тисячі двадцять другого року віддав наказ екіпажу стріляти прямою наводкою в будівлю міської лікарні. На той час у приміщенні лікувального закладу перебували пацієнти, у тому числі важкохворі, вагітні жінки та породіллі, немовлята, а також медперсонал. Внаслідок ворожих пострілів стаціонарна будівля лікарні була значно пошкоджена.
Служба безпеки України вкотре наголошує, кожен російський військовослужбовець або найманець має пам'ятати, злочини проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку не мають строку давності і покарання за їх вчинення невідворотне.